Вітаю вас, шановні члени Асоціації джиу-джитсу України. Зараз я покажу вам, як зареєструватись на платформі Fitofan та приєднатися до вашої організації. Для початку відкрийте браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері та перейдіть на сайт Fitofan крапка ком. Якщо у вас не обралась українська мова відразу, ви можете змінити мову через вкладку «Три крапки». Наступним кроком натисніть «Реєстрація». У відкрившомуся вікні натисніть зелену кнопку «Реєстрація». Для початку завантажте фото вашого профіля. Це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Пропишіть своє ім'я, прізвище, по батькові, вкажіть дату вашого народження, оберіть вашу стать, місто, де ви проживаєте, в вкладці «Розташування», пропишіть ваш емейл та придумайте пароль і натискайте «Зареєструватися». Як бачите, все дуже швидко та просто. У мене вже профіль створений, тому я просто залогінюсь до нього. Наступним кроком після реєстрації важливо, якщо ви тренер, зайти у «Редагувати профіль» та натиснути в загальних налаштуваннях, поставити галочку біля статусу «Тренер» і натиснути «Зберегти». Це дасть можливість вашим спортсменам після реєстрації знайти вас через пошук та вибрати вас тренером. Вам прийде сповіщення про бажання приєднатися спортсмена до вашої команди. Таким чином, у вас сформується ваша команда, яку ви зможете реєструвати на змагання в майбутньому. Наступним кроком тренеру важливо створити свій клуб на платформі. Натискаєте через три крапки «Створити організацію», завантажуєте фонове зображення та логотип, прописуєте назву вашого клубу, залишаєте категорії «Спорт», тип «Міський клуб», прописуєте тут джиу-джитсу та обираєте зі списку і прописуєте адресу. Після цього створюєте організацію. Все дуже просто. Наступним кроком всім і спортсменам, і тренерам потрібно знайти вашу федерацію та приєднатися до неї. Відкриваєте або вкладку «Членство» і натискаєте «Знайдіть клуб або організацію», або через лупу у верхньому лівому куті платформи. Прописуєте тут ключові слова з назви вашої асоціації. Асоціація джиу-джитсу, переходите на її сторінку, натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Надіслати запит, обираєте ваш статус і направляєте запит.
Після цього, трошки нижче, у вкладці «Філії» знаходите вашу обласну організацію, яку ви представляєте, переходите на її сторінку і повторюєте процес. Тільки тут, уже якщо ви створили свій клуб, у вас буде змога і приєднати до регіональної організації ваш клуб. Направляєте запит так само. Після того, як адміністратор вашої організації розгляне ваш запит та прийме вас до федерації регіональної і національної, у вас у вкладці «Членство» в профілі з'являться записи про це. В подальшому, коли будуть з'являтися змагання на платформі, на вашій, на сторінці вашої організації, ви зможете на них реєструватися через вкладку «Заходи» або знаходити змагання на головній сторінці платформи, які розташовані по датам. Просто будете переходити на сторінку заходу і натискати «Зареєструватися». Але для реєстрації ви має, має, маєте бути членом відповідної організації, регіональної чи клубу, адже при реєстрації потрібно буде вказати приналежність до відповідних організацій та тренера. Бажаю всім гарного дня. Якщо у когось будуть якісь питання, звертайтеся.